Українська армія буде в Курську, ми воюватимемо на леопардах, а в небі літатимуть F-16. Якби це сказали 1991-го армії, яку з роками намагалися занапастити, ймовірно, ніхто би і не повірив. Тож, як розвивалось українське військо, про падіння та взлети розкаже Тетяна Демух.
Від потужного арсеналу
Україна третя була за потугою, ядерною потугою.
до занепаду
На той момент заробітна плата військовослужбовця-контрактника, вона була жалюгідна, мізерна. Якщо не помиляюся, в 2014 році, якщо хтось отримав 4 тисячі гривень, це було щось.
і нового злету. Ми розкажемо шлях становлення однієї з найбільш ефективних армій світу – ЗСУ. Збройні сили України з'явилися одночасно із нашою державою в 91-му, коли Верховна Рада підпорядкувала собі всі військові формування, дислоковані на території колишньої УРСР. Так, після розвалу Союзу в Україні з'явилася четверта за розміром армія світу, а ще величезний арсенал. Але хронічне недофінансування та відсутність чіткої оборонної стратегії призвели до деградації. Через геополітичну слабкість України ми були змушені підписати Будапештський меморандум. Україна була власницею третього ядерного потенціалу у світі, але під гарантії, яких ніхто не дотримався. За кілька років на нашій території не залишилось жодної ядерної боєголовки. Кількість військовослужбовців зменшили до 300 тисяч.
Наші політики не дуже розуміли, навіщо та армія. Десь наприкінці 90-х, початку 2000-х Міністерство оборони за очі називали Міністерством реалізації надлишкового майна. Оце розуміли наші політики, казали, ну так от, що ми можемо продати? Не можемо заводи продати, не можемо фабрики продати, все приватизувати. О, у нас є Збройні сили, ми їх будемо продавати.
В Україні оголошують демілітаризацію та конверсію ОПК. Це коли, приміром, військово-промисловий комплекс з виробництва мінометів починає штампувати друшляки. До 2014 року Україна була в десятці країн-експортерів зброї і військової техніки. Протягом 20 років Україна була зобов'язана ліквідувати близько 1,5 мільйонів легкої та стрілецької зброї, 133 тисячі тонн боєприпасів, 6 мільйонів протипіхотних мін і тисячу ПЗРК. Ось фото, як знищення цього арсеналу у 2005 році інспектував молодий ще Барак Обама. А в Росію ми передавали і важкі бомбардувальники Ту-95, і Ту-160, і крилаті ракети Х-155, які зараз летять на нас. Ще близько сотні таких літаків ми просто порізали на брухт. 2013 рік, коли призов мав стати останнім. Парадокс, але розвал армії зупинила війна. Або як тоді її називали, антитерористична операція. Юнаки з Майдану їдуть на фронт.
Росія окуповує Крим, але більшість українських військових на півострові залишаються вірними присязі. Але через неспівставні сили ворог анексує Крим і починає війну на Сході. Ми даємо відсіч. Віталій Марків, нині офіцер НГУ, каже, тоді все трималось на добровольцях.
Я побачив молодих хлопців, які, ну, бували і в шльопанцях, і, ну, в тільняшках, там ми тоді там між собою жартували. Їхали на БТРах в тяжких бронежилетах товщиною більше 2 сантиметрів, де було просто кусок сталі вирізано і навіть не відшліфовано, яке під час бігу от, за рахунок того желіза, що воно не було пошліфовано, воно прорізало тканину, падало і травмувало ноги.
Але в Україні з'являється потужний волонтерський рух. Армію забезпечують всім. Пам'ятаю, була ще у школі, ми малювали малюнки в АТО, приносили шкарпетки та їжу і відправляли на схід. Та хто ж тоді знав, що за кілька років ці діти будуть самі ж отримувати малюнки на фронті. Армія відновлюється, посилюється мобілізація. Успіхи нашого війська вже тоді вражають світ. 242 дні оборони Донецького аеропорту. Сам ворог називає наших хлопців кіборгами. Далі було 8 тяжких, трагічних і героїчних років. Іловайський котел, Дебальцеве, битви за Авдіївську промзону та Маріуполь, Щастя та Станицю Луганську, Слов'янськ і Краматорськ. І ціна кожної перемоги – солдатське життя. До 30-річчя незалежності організували масштабний військовий парад. Більше 5 тисяч військових, 200 одиниць техніки та 50 літаків і гелікоптерів. Тоді ж у небі була і наша мрія. У квітні 2021-го Росія стягує сили до кордонів. Напруження зростає. І починається те, що назавжди змінило наші життя. 24 лютого 22-го Росія починає повномасштабну війну. З різних напрямків кордон проривають колони військових, наші міста бомбардують з повітря.
Перелом – це битва за Київ, якщо ми говорити в широкому сенсі, коли русня вимушена була тікати не тільки з-під Києва, з Чернігівщини, з Житомирщини, з Сумщини. Це була перша ознака, що ми вижили.
У швидкому вирі і тумані війни неможливо виокремити окрему операцію, яка зіграла ключову роль в обороні. Зрештою, все це ще доведеться вивчати історикам. І тут, у Національному музеї історії війни, вже збирають важливі артефакти.
Нашої колекції. Мені навіть важко ідентифікувати цей предмет як експонат. Швидше всього, це національна реліквія, це державний прапор України.
Останній державний прапор України, який майорів над Азовсталлю.
82 дні. Саме стільки тривала оборона Маріуполя. Зараз ЗСУ – це світовий бренд. Наші операції аналізують натовські генерали і вивчають курсанти у військових інститутах. Так, ми дуже залежимо від західного озброєння, але відновлюємо власний оборонпром. Самохідна артилерія, міномети, дрони різних видів, реби, а ще снаряди, патрони, системи зв'язку і ракети. Україна виробляє широку лінійку військової техніки. Ледь не кожен українець знає, що таке «Богдана», «Нептун», «Стугна» або «Лелека». І наші малюки Сія Бейбі роблять великий переполох в Криму. ЗСУ б'є по авіабазах, стратегічних об'єктах і інфраструктурі в глибокому тилу Росії і переносить війну на територію ворога. Ми на Курщині.
Табличка Леніна, фрагмент скульптури Леніна, який стояв у Суджі. І ось відео, яке чути на задньому плані, це якраз відео одного з наших захисників, полковників.
Сильна Україна – це синонім безпечної країни. Якщо в Україні буде сильна, мотивована, озброєна армія, то жодній іншій країні не спаде на думку, що треба буде на неї нападати.
Дякуємо за оборону нашим Збройним силам України. Не лише в цей день, а завжди. Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.